Вас вітає Дніпровський фаховий коледж технологій та дизайну. Ласкаво запрошуємо на онлайн-екскурсію затишними аудиторіями та майстернями нашого закладу. Шлях до навчання розпочинається з книги. Перед вами читальна зала нашої бібліотеки. Відкриваючи двері цієї аудиторії, ви зануритесь в чарівний світ української мови та літератури. А в цій аудиторії ви познайомитеся із творами зарубіжних письменників. Перед вами кабінет математики, в якому ви навчитесь дружити із цифрами та формулами. У кабінеті матеріалознавства майбутні фахівці індустрії моди будуть вивчати спеціальні дисципліни. Кабінет інформаційних технологій запрошує панувати прикладні комп'ютерні програми. А це кабінет креслення, де ви зможете всі свої професійні інженерні ідеї перекласти на папір. Під час навчання в цій аудиторії ви будете захищати курсові та дипломні проекти. Перед вами простір для творчості. Ця майстерня надихає юних дизайнерів мріяти, створювати, малювати та макетувати. На подіумі в актовій залі учасники нашого студентського театру мод демонструють колекції одягу, пошиті власноруч. У коледжі є швейні майстерні з усім необхідним обладнанням для того, щоб дизайнери, модельєри та технологи втілювали свої задуми у тканині. У механічних майстернях коледжу юні інженери будуть набувати практичного досвіду з ремонту та обслуговування побутової і холодильної техніки, а також обладнання легкої промисловості. Коледж має спортивний клуб, де всі бажаючі мають змогу займатися улюбленими видами спорту, підтримувати гарну фізичну форму у сучасній тренажерній залі та досягати успіхів на спортивному олімпі, про що говорять нагороди у нашому музеї. Коледж чекає на вас, юнаки та дівчата. Ставайте разом з нами професійною командою.